Я готова. А ти? У прогнилому, просякнутому кров'ю острівному королівстві жила правила королева на ім'я Кетрін Пар. Вона була шостою дружиною мстивого короля Генріха 8. Напроти го єртика. Він об'єманий, як вбив мою матір. Він ні за що такого не зробить. Ти чуєш? Усі п'ять попередніх дружин передчасно пішли з життя. Але фатумом Кетріна було змінити королівство назавжди. <звук> Ми повинні повстати і забрати поправу наше. Ян проповідувала людям, коли ми знайшли. Її. Бо не тим, хто стоїть над нами, указувати нам, у що треба вірити. Але її промова мене вразила. Кетрін, я молюся, щоб ніхто не бачив тебе в той день. Я вірю, що була обрана Господом змінити думку короля. Ти маєш піти, якщо тебе знайдуть тут. Бо за таке ми рубаємо голову. Я певна, ти придумав би щось більш оригінальне. Іноді мені здається, що ти знаєш мене краще, ніж я себе. Ми довірились вам, Кетрін. А ваші загравання з радикалами можуть поставити під загрозу стабільність цього королівства. Ти ж не хочеш, щоб зі мною щось сталося. Ні. Щоб мені зашкодили. Ніколи. <плес> його упевненість у твоєї слабкості тримає тебе у безпеці. Чого ти від мене хочеш? Хоче, щоб ти йому голову відірвала. Він вимагає доказів проти неї, що вона його зрадила. Не правда! Не брешу! Годі! Красить! На що саме ви натякаєте? Моя совість. Чиста. Господь ніколи б не бажав перепони між ним та його народом. Ані єпископ, ані священика, ані навіть короля. Тоді вас спалять. Вона більш порочна, ніж усі інші. Таке вже було. І ми рубали їм голови. Ми рубали голови. Ми рубали голови. Ми рубали голови. Ти віриш у пекло? Ми обоє приречені на нього. Я готова. А ти?